Шановні воїни-автомобілісти, від себе особисто та від командування Східного територіального управління Національної гвардії щиро вітаю вас з Днем автомобіліста та дорожника. Хотілося б зазначити велику вашу роль, яку ви відіграєте постійно в нашому житті по відсічі збройної агресії Російської Федерації. Хотілося б побажати вам, по-перше, міцного здоров'я, по-друге, найшвидшої нашої перемоги і повернення додому в родні домівки. Ну і безпосередньо удачі, щоб ті дрони, які пролітають над вашими транспортними засобами, пролітали мимо. Або взагалі, щоб вони падали від ваших ребів, які стоять на ваших транспортних засобах. Щиро вітаю наших близьких, рідних з цим професійним святом. Дякую за вашу співпрацю, за вашу наполегливу участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. Удачі! Бажаю вам всього-всього і ні цвяха, ні жезла.